Так, як є, без мейкапів, без підготовки, не інстаграмно, але правдиво. Да, одинадцять чим-то. Першим ділом я п'ю як пісня. Дальше. Знімає наш, тобто знижує наш рівень кортизолу. Бомбічний. Доброго, прекрасного всім раночку. Коротше, я е, пробіглася зранку, всім раночку встала, як завжди встаємо, збираємося, бігаємо. І зараз сходила зразу за продуктами е, до мого сніданку. До речі, бігати і до магазину великий круг, це реально е, ще більша мотивація, тому що на тебе потім чекає смачний-смачний сніданок, тому бери на заміточку. І зараз мені прийшла в голову зробити, е, прийшла в голову ідея зробити е, огляд моїх продуктів, що я купую собі на кожен день, на сніданок на одинадцять євро. Вперед! А ще, дівчатка, пам'ятайте, що ви найкращі, ви заслуговуєте на все саме найкраще, тому, будь ласка, даруйте собі квіти, правильні квіти, добре? О, Господи. І так, почнемо наш огляд. Не запланований, так як є, без мейкапів, без підготовки, не інстаграмно, але правдиво. І почнемо ми перше з того, що цей прекрасний букет ви вже бачили. Того е, перше завжди в мене салат, зелень. Е, мені сподобалася ця з ґрунтом, тому що тут е, три різні види салатів, тому я обожнюю це. Перше є. І наступне це наші, звичайно ж, яєчка. Джерела білку та жирів. Е, я додаю зараз, наприклад, якщо на сніданок, одне яйце повне і один е, білок з нього, а також е, один рецепт вівсянки, який я вам покажу згодом, просто бомбічний. Це новий, зараз я розкриваю реально різні, різні види вівсянки, і саме з одним інгредієнтом це просто... І так, далі в мене, звичайно ж, вівсянка, без якої жити не можу. На сніданок в мене майже кожного дня вівсянка, тому що це просто бомба. Я роблю е, різні солодкі види е, з фруктами, з напівсолоджувачами, з шоколадом, е, з печивом, з цукерками, коротше, просто з усім, чим тільки можна. Е, тому що саме вівсянка запускає наше, е, наш шлунок зранку, і е, робота шлунку цілий день проходить просто як, як пісня. Дальше. Ну і ще білок, це, звичайно, наш тунець. Е, я роблю бутерброди з тунцем та творогом, додаю вівсянку ж нашу, звичайно ж. Е, того е, дві упаковочки, це мені буде десь, я не знаю, на чотири-п'ять днів, ну, до тижня буде. Далі. Підождіть, дайте води поп'ю.
До речі, воду я п'ю з електролітами, тому що е, електроліт, ере... Хорошо. Електроліти також е, містять е, мінерали, які е, організм наш потребує. І я, я коли е, встаю, першим ділом я п'ю е, теплу водичку стакан, а потім воду з електролітами. І на протязі дня я також е, ще одну таблеточку, воно якби в таких е, кругленьких таблеточках десь там ще на протязі дня випиваю, тому що однієї води недостатньо, а саме електроліти е, дають нам всі поживні мінерали, і хто тренується, це просто must have. Е, навіть хто й не тренується, а все рівно ходить, не знаю, ми всі двигаємося, е, не буде, е, як воно називається на українське? Не буде судом. Того забирайте цей е, лайфхак. І далі ще більше протеїну, білку. Е, зараз я більше сфокусована на, звичайно, на білок, білок та вуглеводи, це дуже важливо. Е, тому е, добираємо білок оціми Hähnchenbrust, на німецький, коротше. Е, тут двадцять один грам білка на сто грам, того взагалі просто ідеально, з бутербродами, з вівсянкою, звичайно ж. Так, і далі в нас, та-дам, нічого нового, ще більше овочів. Е, і ще хотіла б вам дати одну пораду, що е, саме з овочів та фруктів е, ви маєте в ідеалі робити радугу. Тобто, що це означає? Е, це вибирати продукти, овочі та фрукти різних кольорів. Наприклад, якщо овочі червоний, е, зелень, потім огірок зелений, буряк червоний, оранжевий, там, наприклад, якщо це вже фрукти пішло, оранжевий, цитрусові, полуниця червоний, банан жовтий, і створювати таку, створювати таку, таку радугу із овочів та фруктів. Не їсти тільки якийсь один фрукт або овоч, це також корисно, але все рівно кожен фрукт або овоч має різні вітаміни, які потрібні, потрібні нашому організму для функціонування. Далі. І так, далі це в нас батат, солодка картопля. Я з мамою говорила і казала, що в Україні треба вирощувати замість звичайної картоплі вже е, солодку картоплю батат, тому що це дійсно супер-мега смачно, корисно. Е, а я в дитинстві просто ненавиділа садити і, ви-, і вибирати картоплю. Це була просто така морока, такий ад для мене. <laughs> Але зараз я піду спокійно в магазин, куплю одну картоплину, мені одної батат отакої хватає просто, ну, чесно, на два дні хватає. Але батат — це реально е, сила, як е, різновид вашого харчування, також must have.
І останнє, звичайно, я не забула про своє улюблене солодке. Нарешті знайшла саме оцю шоколадку. Я їм е, чорний шоколад, вже, слава Богу, зараз. <laughs> Але якщо, звичайно, хочеться, наприклад, вчора в кафе я їла чизкейк, позавчора брауні, тобто, типу, без обмежень, один перекус, як я е, вже розповідала в... Десь я розповідала в інстаграмі, е, що один раз перекус з матчею в мене завжди є, і те, що душа бажає, хоч більш здоровіше, хоч якусь якесь солодке, без різниці. Але саме цей шоколад, шоколад я реально шукала і знайшла, бо він тут, типу, запакований, такий все красивенький і поштучно. Е, чорний шоколад – це е, джерело е, жирів і вуглеводів, але корисних. І е, чорний шоколад природньо знімає наш, тобто знижує наш рівень кортизолу. На постійній основі одну плиточку шоколаду такого е, в день ви помітите, як ви е, не стаєте різко такі якісь знервовані, стресові. Тобто е, чорний шоколад допомагає нам знижувати наш стрес, який в нашому житті е, ми керуємо, чесно, самі. Вибираємо більше стресу чи менше, як ми реагуємо на ситуацію, але це вже інша ситуація, ситуація, інший влог. Е, до речі, я розповідала, як ми реагуємо на ситуації в моєму першому блоці. Силочку я залишу е, тут. Е, тому обов'язково, якщо ти ще не дивився, дивись. Якщо ти вже подивилася, став лайк цьому влогу, тому що він максимально незапланований, максимально не інстаграмний, але повністю життєвий. дванадцять євро, да, одинадцять чим-то. Будь ласочка, набір Welcome to Healthy Life. Того я побігла е, готувати сніданок. До речі, сніданок я, звичайно, вам пізніше ще покажу. Поїхали. І так, готово. Якби б так було в житті все готово, так, п'ять хвилин, перехід і все готово. Але в мене вийшов з вами такий корисний, е, насичений, як радуга, сніданок. Е, я реально рада, що, не знаю, якийсь особливий е, магічний ранок я зробила е, разом з вами. Того в мене тут е, вівсяночка з ягодами, з інжиром, е, з шоколадом і з одним е, спецпродуктом, що я говорила на початку, це яєчний білок. Тобто ця вівсянка повністю збагачена е, вуглеводами для енергії та білками для наших е, м'язів та нашої енергії також.
І е, далі на типу десерта, не знаю, що тут основне, <laughs> але, звичайно, салат, овочі і бутерброд з е, творогом та інжиром та медом. Це просто... Я зараз так підсіла на ці бутерброди і роблю різні види. Робила з творогом та манго. Е, ще якісь робила просто це, це нереальне е, поєднання вкусів солодкого і солоного, того просто. Е, рекомендую. Е, я біжу вже їсти, пити свою е, найкращу, найсмачнішу матчу. До речі, е, так як ви, можливо, бачите <laughs> ззаді, в мене є матча-клуб. Я проводжу інколи матча-клуб, тому що зараз трошки похолодало. Е, літо в Німеччині таке собі. <laughs> Того, якщо буде тепло, я ще збираюся на майбутнє проводити такі матча-клуби, фітнес-матча-клуби, тому приєднуйся, підписуйся, щоб завжди бути в курсі моїх анонсів. А також, якщо тобі потрібна консультація по харчуванню, щоб їсти отак і мати гарну, здорову фігуру, енергію, ем, пиши мені в якійсь любій соціальній мережі або просто слідкуй за моїм способом життя. Я реально щаслива, коли зможу е, надихнути тебе на якийсь позитивний крок, позитивну зміну в твоєму житті. Е, якщо потрібна допомога, консультація, звертайся, я проводжу також консультації онлайн. А також, якщо ти хочеш зайнятися фігурою, я проводжу е, персональні коучинги, фітнес-коучинги, ментальні коучинги, онлайн, офлайн, в залежності від того, де ти, все обговоримо, все з'ясуємо, вирішимо всі твої питання, фізично-ментальні, можливо, якісь інші, не знаю. <laughs> Але зараз смакуємо цей сніданок, бажаю всім прекрасного дня, підписуйся, став колокольчик за цей просто спонтанний влог. Е, і буду тобі дуже-дуже вдячна.